Все, друзі, победа! Зелена енергетика закінчена, бо криза, значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі, на українцях, на цінах на електроенергію і так далі. Європа вгасила свою економіку відмовою від ДВС, оцього палива, цієї екології своєї, тим, що вони вітряков всюди. Криза, значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі. На чого дійшло? Вони долобірувались до того, що вони повідміняли ДВС, зажали дуже страшну екологію, позакривали якісь там нафтові заводи по переробці, позакривали виробництво величезної кількості там ртутних різних устройств, які там же ж навіть крани почали появлятися на акумуляторах. Крани, які там строїтельні, як це взагалі може бути? Чи якісь там трактора, це ж взагалі с ума сойти. Дійшло до того, що більшість заводів машинобудівних, які складало величезну частину економіки всієї Європи, позакривалось. Порш взагалі втратив 90% своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від ДВС, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі по заоблачним ценам залишать з ДВС. Те саме відбулося з Mercedes, те саме з BMW. Всі оці компанії, вони ж не можуть випустити дешеву електричку, бо є Китай, вони не можуть конкурувати з Китаєм вообще, чи з той самою там Теслою. Вже готові рішення є. Європа просто втратила нереально. Це ж не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє автомобілі, Франція. Дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної енергетики. Коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, 30-50 років. І їх же ж треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку, людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу геморроя, додаткових виплат тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію треба кучу драгметалів і всяких там камней спеціально для очистки всовувати. Європа сама себе оцим лобіруванням, тим, що вони просовували типа вигідну екологічну історію, жахнули самі себе.